Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні я хочу почати з питання, чи робили ви коли-небудь лазерну епіляцію, чи уколи краси, і чи проходили через фітотерапію? Подумайте, чи задавали ви лікарю питання, чи можна мені ці процедури? Якщо так, ставте плюсики у коментарях, якщо ні – мінус. Не секрет, що всі ми прагнемо бути красивими, але, на жаль, ревматичні захворювання вносять корективи в повсякденне життя, фітотерапію, в уколи краси, в ліфтинг-процедури, в лазерну епіляцію. Невже всі ці процедури заборонені при ревматичних хворобах? Заварюйте смачний чай і приготуйтеся, адже сьогодні ми детально будемо розбиратися в цих питаннях. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, де ви знайдете відповіді на корисні питання та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, почнемо з простого, з лазерної епіляції. Лазерна епіляція – дуже популярна процедура як серед жінок, так і серед чоловіків. Вона дозволяє ефективно позбутися небажаного волосся на тілі. Проте, при деяких ревматичних захворюваннях вона може бути небезпечною, наприклад, при системному червоному вовчаку. Лазерна епіляція – це як точний, але сильний струм, який діє на волосяну цибулину та вбиває її. Але при деяких ревматичних хворобах шкіра може бути надзвичайно чутливою або погано загоюватись. Це схоже на спробу доторкнутися до ніжної квіточки, не враховуючи її чутливості. Наприклад, при системному червоному вовчаку шкіра є надзвичайно чутливою до дії зовнішніх факторів, такого як ультрафіолетове опромінення, яке є частиною лазерної епіляції. Саме тому пацієнткам з системним червоним вовчаком перед проведенням цієї процедури обов'язково треба проконсультуватися зі своїм ревматологом. Слід пам'ятати, що лазерна епіляція при аутоімунних хворобах може спричинити загострення хвороби, посилити лихоманку, висипання на шкіри, спровокувати артрит та інші небажані явища. Поставте, будь ласка, плюсик у коментарях, якщо лікар розповідав вам про це, і мінус, якщо ви вперше чуєте цю інформацію, але вона вас хвилює. Окей, з лазерною епіляцією ми розібралися.
А як щодо ліфтинг-процедур? Варто пам'ятати, що введення ботулотоксину чи філерів є не такою безпечною процедурою при ревматичних хворобах, як здається на перший погляд. Для людей з ревматичними захворюваннями, такими як системний червоний вовчак, системна склеродермія, ревматоїдний артрит тощо, шкіра є надзвичайно чутливою до будь-яких сторонніх агентів. Саме тому, якщо ви плануєте введення чи ботулотоксину, чи філерів, обов'язково треба радитися зі своїм лікарем. Ну, а ми рухаємося далі. Наприкінці осені, а особливо взимку, надзвичайно хочеться зберегти трошечки літньої засмаги, яка так вам личила. Впевнена, ви здогадалися, що мова зараз піде про солярій. Слід пам'ятати, що інтенсивне ультрафіолетове випромінювання може сильно погіршувати стан шкіри у людей з ревматичними захворюваннями. Особливо це стосується пацієнтів з системним червоним вовчаком. А також пам'ятаємо, що пацієнти, хворі на системний червоний вовчак, є взагалі вкрай чутливими до ультрафіолету, і це може спровокувати загострення хвороби. Саме тому людям, які хворіють на аутоімунні системні захворювання, у тому числі на системний червоний вовчак, треба бути дуже обережно бути з ультрафіолетовим випромінюванням, а під час перебування на сонці використовувати захисний одяг та креми з ес пе еф-фактором. Ну і на завершення поговоримо про таку популярну фітотерапію. Звісно, фітотерапія може бути корисною, проте слід пам'ятати, що будь-які трави можуть вступати в взаємодію з лікарськими засобами і чинити певний негативний вплив. Деякі трави можуть впливати на активність хвороби, можуть конкурувати з лікарськими засобами, і це треба враховувати при лікуванні конкретного ревматичного захворювання. Наприклад, певні рослини можуть вступати в взаємодію з лікарськими засобами, які сприяють зменшенню болю та запалення у суглобах, а також можуть підсилювати побічні ефекти певних лікарських препаратів. Інші трави самі по собі можуть спричиняти побічні ефекти у вигляді розладів травлення, алергічних реакцій, токсичних гепатитів тощо. Тому, перш ніж вдаватися до фітотерапії, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, щоб ви були впевнені, що ці трави безпечні і вони сумісні з вашим основним лікуванням. Пам'ятайте, безпечне використання фітотерапії та традиційних лікарських препаратів можливе лише під наглядом фахівця.
Отже, якщо ви маєте ревматичне захворювання і хочете пройти якісь процедури краси чи додаткові процедури, будь ласка, обов'язково консультуйтеся з лікарем. Це допоможе вам зберегти здоров'я та запобігти ускладненням. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи робите ви якісь процедури і чи ви маєте обмеження через наявність хвороби. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, що якщо ви відчуваєте якесь погіршення стану свого здоров'я або бачите, що лікування діє якось не так, обов'язково звертайтеся на консультацію лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!